Вітання, друзі. Другий день екстриму. Іду вздовж свого двору. Ось така слизька поверхня дуже. І так усюди. Ще температура трошки підвищилась. А тепер зараз буде екстремальний спуск з гірки. Special for you. Бачите, листя також все замерзше. Гілочки такі, бачите, гарні, гарненькі. Але можу сказати, що вже дерева трошки відійшли. Вже не такі. Добре, підемо далі. Ні. Ось ще вам покажу таку красу. Бачите. І зніматиму недовго, тому що хоч і не така пасмурна погода, але все ж таки телефон може запротестувати. Доведеться його додатково потім заряджати. До речі, у новинах повідомили, що подібна ожеледиця була років десять тому назад, а саме у дві тисячі дев'ятому році. Зараз річку вам покажу заодно, щоб не відходя від каси. Бачите, сніг. Листям хрустить. Ось вона річка. Ну, дна вже майже не видно, тому що сніг уже припорошив. Навіть рівень води впав трошки. Тобто, якщо буквально на початку тижня вона була повністю така темна, прозора, то зараз така біла. Біла-біла.
На жаль, мого смайлика, скоріш за все, вже немає. Принаймні, я так думаю. Так. Бачите, все повністю замерзло. Повністю, повністю. Але поки що нібито температура така більш-менш нормальна.